Вітаю, чатик. Це мемна абетка з Лайтом.
Мемна бетка. Не знаю, не знаю, що таке. Скинь якось чат чи ще щось, не знаю. Не знаю, що таке.
Приємного перегляду.
Літера А,
Але ідіот! Але ідіот!
літера Б,
Блядь, ну Манчестер Юнайтед це, блядь, це кікс нахуй.
літера В,
Вонюче болото ніколи нікому не віддамо вонюче болото.
літера Г,
Геніальний байт, чат. Просто подивіться. Слідкуйте за руками.
літера Г,
Кажеш на камеру ГГГ, і через місяць у тебе квартира на Печерці. Ну Г та Г, чат. <laughs> Що, що тут сказати? Г та Г.
літера Д,
Духота. Духота.
літера Е,
Е, у мене мишка не працює.
літера Є,
Yes, I am. London is the capital of Great Britain.
літера Ж,
Ж Ж Ж. Ж Ж Ж, чат.
літера З,
Звичайний джеб, чат? Що ми взагалі граємо?
літера І,
Ігра! Please! Light!
літера Й,
Єбать, це що таке?
літера Й,
Ти йобнутий лайт, ну ти йобнутий нахуй чи що? Що тобі є, блядь? Що тобі є?
літера К,
Кекві, кекві.
літера Л,
Лайт це skill? Це синонім.
літера М,
Машина болотна!
літера Н,
Нескінченний мішок золота. Єбать! Ніхуя собі. Прям нескінченний? Ніхуя собі.
літера О,
Ой, солоденький. Оце прям. Я ожив.
літера П,
Та блять, закрийся нахуй свою картоплю.
літера Р,
Рідненький Джебус Кросік. Солоденький наш.
літера С,
Справжній кіберспорт! Справжній дух героїв!
літера Т,
Та ти, блять, серйозно нахуй?
літера У,
Уф, уф, уф.
літера Ф,
What the fuck?
літера Х,
Хуй я знаю, що вони пішли в закриту стіну. Так все нормально було, це не, це не я не проїбався, не типу нічого.
літера Ц,
Це, блядь, що було таке?
літера Ч,
Четверте кольцо сили, чат! Що таке?
Літера Ш.
Що з тобою, нахуй? Ти що, йобнувся, блядь, чи що?
Літера Щ.
Щит в нуля. От, щит в нуля — це взагалі бомба, ідея.
М'який знак. Літера Ю.
Ну, у нас за Ющенка були, але я ж кажу, я тоді, я, я не голосував, я в школі був.
Літера Я.
Я книжку не купив. Блять!
Дякую за перегляд.
До побачення.